Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти все про страховий стаж для фізичних осіб-підприємців, як його підтвердити, що таке умовний страховий стаж, як можна збільшити майбутню пенсію. На час дії воєнного стану та ще на рік після його скасування держава дозволила фізичним особам-підприємцям, а також членам фермерських господарств не сплачувати єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, від сплати якого залежить нарахування страхового стажу та право на призначення пенсії. Зокрема, для виходу на пенсію за віку громадянин має набути певний страховий стаж, час роботи, коли ви сплачували єдиний соціальний внесок. Наприклад, у 2022 році, щоб вийти на пенсію за віком, ви маєте досягнути 60-річного віку та мати стаж не менше 29 років. В наступному році вже потрібно буде мати 30 років страхового стажу. Найближчими роками вимоги збільшуватимуться щодо страхового стажу щорічно. Коли людина займалась підприємницькою діяльністю, крім тих, хто здійснює підприємницьку діяльність за спрощеною системою оподаткування, з 1 липня 2000 року стаж підтверджується довідкою з бази даних реєстру застрахованих осіб за інформацією відділу персоніфікованого обліку. Період здійснення фізичною особою підприємницької діяльності за спрощеною системою оподаткування до 1 січня 2004 року підтверджується спеціальними торговельними патентами або свідоцтвом про сплату єдиного податку, або патентом про сплату фіксованого розміру прибуткового податку з громадян, або довідкою про сплату страхових внесків. З 1 січня 2004 року для цього достатньо довідки з бази даних реєстру застрахованих осіб за інформацією відділу персоніфікованого обліку. Довідка за формою ОК-5. Тобто до 2004 року стаж підприємця, як і звичайний стаж, підтверджується здебільшого паперовими документами, а починаючи з 2004 року виключно на підставі даних про сплату внесків. Якщо внески сплачувалися в повному обсязі, не менше мінімальної суми, і про це подавалися звіти, то проблем відповідно зі стажем не буде. Також хочу нагадати, що мінімальна сума єдиного соціального внеску прив'язана до мінімальної заробітної плати. Наразі вона становить 22% від мінімальної заробітної плати. Наразі це сума 6500 гривень, відповідно 22% від цієї суми 1430 гривень. Якщо внески були меншими, підприємець має право зробити доплату до мінімального страхового внеску за попередні періоди. Інакше стаж буде зараховуватися пропорційно сплаченим внеском. Приміром, не повний місяць, а лише кілька днів з нього. Таким чином, сплачуючи свого часу фіксований податок, люди втрачали стаж роками, адже з цього податку до пенсійного фонду насправді надходили копійки. Аби право на призначення пенсії отримали підприємці, які працювали за спрощеною системою оподаткування, а також із застосуванням фіксованого податку, до стажу також зараховуються наступні періоди. З 1 січня 1998 року по 30 червня 2000 року включно на підставі довідки про реєстрацію як суб'єкта підприємницької діяльності без підтвердження сплати внесків з 1 липня 2000 року по 31 грудня 2017 року включно за умови сплати страхових внесків єдиного внеску незалежно від суми сплачених коштів. Стаж, підтверджений таким чином, враховується лише для призначення та визначення права на пенсію, проте не враховується безпосередньо при її обчисленні. Тобто вам його зараховують умовно. Наприклад, ви маєте 30 років загального стажу, з яких 10 років стажу підприємця. Внески сплачувалися не в повному обсязі, через що кілька років стажу не вистачає. І є реальна загроза втратити право на пенсію за віком. Наприклад, ви фактично відпрацювали 30 років, а до стажу пропорційно страховим внеском вам зарахують лише 25 років. Тобто в такому випадку право на пенсію за віком відсутнє. Однак завдяки нововведенням людині зараховується до стажу повністю 30 років для того, щоб призначити пенсію своєчасно. Втім, сама пенсія при цьому буде обчислюватись, ніби у вас не 30 років стажу, а 25. Тобто розмір пенсії складатиме в такому разі лише 25% від зарплати, а не 30%. От така арифметика на даний момент. Якщо підприємець заробляє небагато грошей і платить мінімальний єдиний соціальний внесок, то формально виходить так, ніби він отримує багато років мінімальну заробітну плату. В такому випадку при обчисленні пенсії буде застосовуватися низький індивідуальний коефіцієнт зарплати, і пенсійні виплати будуть невеликими. В основному це буде мінімальний розмір пенсії. У цьому напрямку наголошують, що було б корисним ухвалити законопроект, який зареєстрований в парламенті 8 серпня. Даний документ пропонує в майбутньому дозволити будь-якій особі самостійно сплачувати страхові внески до пенсійного фонду. Якщо законопроект все ж таки ухвалять, людина зможе сама контролювати свій стаж, сплачувати внески через Дію і особисто визначатися із сумою цих внесків. Саме для підприємців така опція могла бути дійсно затребуваною і зручною.
От така ситуація стосовно стажу для фізичних осіб-підприємців. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Якщо у вас виникають питання, задавайте, проконсультую. Бережіть себе та свої сім'ї.